Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас ну, вже, вже за північ, я трошки, як це сказати, опіздав вийти вчасно в ефір. От, і не, не, не знайшов нічого кращого, ніж поділитися своїм, який якраз складається в тому, що бережи себе. Це стосується усього, тому там і здоров'я треба берегти, і свій психологічний стан, тому що особливо в теперішній час постійні стреси, постійні качелі, постійні якийсь стан непевності, тому що всім зрозуміло, що війна закінчиться, всім зрозуміло, що десь вона вже повинна закінчуватися, вже обидві сторони кажуть, що досить воювати. От, але не, не, не про все домовилися. Як я розумію, що всі сторони хочуть знайти такий вихід, який би ідеально задовольнив всіх. От, і ніхто не хоче прийняти, як це сказати, прийняти реальність. Да? Тобто кожен хоче вимотати з цього якомога більше. Ну, знову ж таки, для тих, хто при владі, кожен зайвий день війни – це ще там декілька десятків мільйонів. От, до, як це сказати, до благосостояння, да? Тому, тому тут не співпадають інтереси простих людей і тих, хто керує країнами. Да, там. От. І в цьому плані дуже важливо пам'ятати, що життя вам завжди прикладе. Тобто це, знаєте, воно ж, як я тисячу разів казав, не жорстоке особисто до тебе, а, а просто однаково безжально для всіх, і, може, в цьому його є єдина справедливість цього життя. От, тому треба берегти свій психологічний стан, фізичний стан і розуміти, що стреси будуть постійно, буде що завгодно, буде все мінятися, і все рівно будуть щось розказувати про те, що от зараз не так, як було, і тепер знову треба від щирого серця і всім там понести свої гроші, якщо не в банк, то ще кудись там. От уже всі зганяють в ці ФОПи нас, от, тому що ну, неможливо функціонувати, бо банки блокують, да, там картки, рахунки, ну, типу, як же, як же без наших п'яти копійок чиновники, яких за, за час війни не стало менше, да, як же вони будуть жити, да, якщо, якщо в них зарплати не будуть індексуватися. Ну, так би мовити, таке життя, а, це зараз чомусь, можливо, модно казати, що це якісь громадяни, да, а в принципі, насправді, колись це називалось там піддані, да, тобто, як Остап Бендер був турецько підданий, да, там. От так і зараз, можна сказати, ми повертаємося до того, що хтось чийсь підданий, да, тобто, а з підданих беруть дань.
От, і тут, знову ж таки, це реалії, не треба з цього приводу розстроюватися чи брати це близько до серця. Треба розуміти, що життя воно таке, як воно є, і треба берегти себе. От, і не треба відкривати е, і серце без зайвого такого резону, і гроші свої нести на якісь потреби абстрактних якихось невідомих людей, які там дуже цікаво розповідають і апелюють до емоцій. От, так що бережіть себе. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.